Привіт, друзі! З вами я, але стоп!
Хто я?
Через невеликий конфлікт довелось змінити назву каналу, і тепер я ТАЄМНИЧА, така сама таємнича, як і мій канал, про який ще мало хто знає. Хто ж міг подумати, що така назва каналу, як Кіновідьма, вже існує, але не переживайте, контент залишається ще крутішим. Сьогодні у нас на столі продовження огляду культового серіалу «Цілком таємно». За вашими численними проханнями ми знову зануримось у світ таємниць, змов та загадкових подій, де кожна серія ставить більше питань, ніж дає відповідей. Тож підтримайте цілком таємничий контент, підпишіться, вліпіть вподобайку та залиште свій коментар. А тепер сідайте зручніше, ми вирушаємо у цю загадкову атмосферу. Події розпочинаються в маленькому містечку неподалік авіабази Евенс, яка на південному заході штаті Айдаго. Спецпризначенці оточили будинок, з натовпу глядачів вибігає власниця будинку та з недорозумінням запитує поліцейського, що сталося. Поліцейський заявляє, що її чоловік порушив правила безпеки та викрав їхню машину. Є підстави вважати, що він озброєний. Вірвавшись в будинок, вони побачили дуже дивну картину.
Він тут, але йому потрібен лікар. Або навіть не знаю хто.
Ось нас уже переносять у Вашингтон, де Скаллі очікує на Малдера в барі. Він приходить та пропонує одразу випити, кажучи, що так краще піде робочий процес. Скаллі уточнює, що зараз лише друга дня. Малдер говорить, я хочу вам дещо показати, та вони пішли шукати столик. Але у той же час у барі вони були не самі. Малдер показує справу того чоловіка. Знайомтесь, це містер Будагас. Він був робочим на авіабазі Евенс. Чотири місяці тому з ним стався психологічний зрив. Він викрав машину та забарикадувався у себе вдома, але його забрали на лікування. Військові засекретили цей інцидент з Будагасом, але Малдер все ж таки це відкопав. Також він розповідає, що на цій базі відбуваються дивні речі, як завжди, прибульці та зникнення. Малдер вже давно стежив за цією справою, але на останньому тижні її закрили без розслідування. Тому Малдер пропонує Скаллі поїхати в те містечко та все розвідати самостійно. Проте у вбиральні його застав дивний мужик, що стежив за ними. Він каже:
Агенте Малдер, облиште цю справу.
як ми дізнаємось, цей гвинтик зовсім не маленький, та попередивши Малдера, він зникає. Тим часом Скаллі вирішила розглянути цю справу особисто. На Малдера чекає серйозна розмова по телефону.
Сподіваюсь, ми їдемо туди не для того, щоб шукати ен ел о.
Він помітив, що їх прослуховують, тому пропонує завершити розмову та продовжити її у літаку. Ось вони вже на місці минулих подій. Наші агенти вітаються та заходять на чай. Дружина розповідає, що приблизно два роки тому з її чоловіком почали відбуватись дивні речі. У нього з'явився незрозумілий висип під пахвами, після чого він дуже змінився. Він став непередбачуваним і почав поводитись нелогічно.
Про свою роботу він ніколи їй нічого не розповідав, лише згадував, що займається якимись секретними проєктами. Фокс запитує, чи траплялися ще з кимось такі речі. Жінка уточнює, що так, був один такий випадок. Побачивши цього клієнта, багато слів про нього не скажеш. Цього мена явно не всі вдома. Скаллі, побачивши це все, робить висновок, що це все через вплив стресу. Вони вирішили навідати одного полковника з цієї бази. Проте він явно був не в настрої розмовляти з ними та прогнав їх. А тут раптово з'являється місцевий журналіст. Ну, принаймні він так представився. Він сказав, що Ф Б Р до них в містечко не часто приїжджають, а як приїжджають, то одразу зникають. Малдер поцікавився, чи є тут місце, де збирається купа фанатиків ен ел о. І так, дійсно є. У місцевому кафе вони зустрічають барменку, яка показує знімки різних невідомих літаючих об'єктів та уточнює, що одну вона навіть зробила особисто, просто коли виносила мусор. Скаллі, не витримавши цих розмов про ен ел о, вийшла на двір схопити трохи свіжого повітря. Як виявляється, бази Еленс немає на жодній карті. Але Малдеру поталанило, барменша намалювала йому особисту карту, яка веде прямо до бази. Під'їхавши на місце, Скаллі була дуже незадоволена тим, що доведеться провести ніч в очікуванні невідомо чого. Уже вночі почались відбуватись дивні речі. Раптом з'явилось невідоме світло, яке неймовірно швидко пролетіло над машиною. Його сила була такою, що аж від ударної хвилі розсипалося скло. На небі кружляли два невідомі об'єкти. Їхні маневри були настільки різкими й неприродними, що жоден відомий літаючий апарат на таке не здатен. Ці дві штуки з неймовірною швидкістю зірвалися вгору та розчинилися між хмарами. Та щойно запала тиша, у небі з'явився третій об'єкт, але цього разу це був звичайний гелікоптер. Не вони єдині були на тому місці. З бази втекли двоє молодих людей, які, сприйнявши Малдера та Скаллі за працівників бази, почали від них втікати. Зрозумівши, що вони всі в одному відрі, вони вирішили, що буде краще сховатись від гелікоптера, аніж переслідувати один одного. Вони всі разом пішли до місцевого кафе. На запитання Скаллі, що вони робили на території бази, вони отримали неоднозначну відповідь. Та навіть це було не найгірше, за ними вже тягнувся по сліду той самий недолугий журналіст, ніби голодний пес, що вчув здобич. Місцевий Шеггі почав розповідати за ці дивні літаючі апарати, які вони там часто бачать. Побалакавши про тарілки, вони поїхали геть.
Kids today, huh?
От молодь пішла.
Тим часом Скаллі отримала повідомлення, що чоловік місіс Будагас повернувся додому. Шоковані агенти вмить поїхали до їхнього будинку. Приїхавши на місце, дружина заявила, що це не її чоловік. На запитання, де він був усі чотири місяці, він відповідає, що був в лікарні на тій самій базі. Задавши питання, на які може відповісти лише справжній Будагас, він пройшов майже всі, окрім одного. Він провалився на питанні про авіацію. Хоча це парадоксально, бо він все життя працював пілотом-випробувачем. Малдер висловлює свій вердикт – це вибіркова промивка мозку. Скаллі, як завжди, впевнена, що це щось природнє. Малдер вважає, що пілоти на цій базі літають на копіях літаючих тарілках прибульців. Навіть підготовлений пілот не зможе витримати такого тиску. Раптом на дорозі їх зупиняють дві машини. Звідти виходить група людей у чорному. Вони чемно, але настирливо просять вийти з авто. Далі їх роззброюють і вилучають усі докази. Малдера б'ють та попереджають, якщо він не припинить розслідування і не покине місто, наслідки будуть серйозні. Склавши всі пазли докупи, Фокс зрозумів, чому вони повернули Будагаса. Все це було задумано для того, щоб вони припинили розслідування. Також Малдер зізнається, що тоді в барі до нього підійшов чоловік, який попереджував його, що не варто лізти в цю справу. Він переконаний, що на базі знаходиться справжнє ен ел о. Скаллі пропонує звалювати звідси, поки вони ще не втратили роботу. Малдер, знаючи, що Скаллі справжній кайфолом, збрехав їй, що йде в душ та поїхав на базу сам. Попросивши місцевого шегі та його подругу показати місце, як можна проникнути на базу, він пішов за своєю мрією. Дочекавшись ночі, він продовжив рух. Аж тут, дійшовши до аеродрому, він побачив неймовірне. Літаюча тарілка прилетіла і зависла над ним прямо над головою та засліпила його своїм сліпучим світлом, ніби просканувавши, і одразу ж дременула геть. Після цього його помітили та оточили військові. Він намагався втекти, та спроба була невдала, його пов'язали, забравши на базу. Скаллі, почавши хвилюватись за Малдера, вирішила зателефонувати у Вашингтон. Але раптово у всьому місті перестали працювати телефони. Місцевий каже, що у них таке часто буває через військових. Заставши в себе в мотелі цього самого паршивого недожурналіста, Скаллі зрозуміла, що він не той, за кого себе видає. Почувши голос із рації в його машині, вона миттєво склала всі пазли докупи і, не вагаючись, кинулась до автомобіля. Зачинившись усередині, поспіхом почала обшук. І невдовзі натрапила на його бейджик, беззаперечний доказ того, що він працює на тій самій базі. Зрозумівши, що його спалили, він почав себе агресивно поводити.
Але проти пістолета Скаллі він далеко не пішов. Дивом долі Шегі з подругою проїздив мимо. Заставши цю картину, вони розповіли Скаллі, що відвели Малдера до тієї бази. Скаллі наказала недожурналісту подзвонити на базу та запропонувати обмін його на Малдера, або ж в гіршому випадку вся Америка дізнається про їхні літаючі апарати. Під'їхавши до бази, вони обмінялись. Сцена була максимально напружена. Вийшовши з бази, Малдер був ніби загубленим у спогадах. Він навіть не знав, як він сюди потрапив. На фінал вони вирішили поцікавитись, як почувається чоловік місіс Будагас. Вона заявила, що з ним все гаразд, та ввічливо прогнала їх геть. Наші розчаровані агенти знову залишились ні з чим. Приїхавши додому, Скаллі пише заключний звіт по справі, описує опис всіх подій, які стались, та офіційно закриває цю справу. У кінцевій сцені Малдер під час пробіжки застав мужика з бару, та він повідомив, що Малдеру загрожує небезпека і що йому краще тримати язика за зубами. Водночас він дає зрозуміти, що готовий допомогти, якщо це буде йому вигідно. На запитання Малдера, чи вони вже тут, мається на увазі прибульці, вони вже давно тут, відповідає незнайомець. А якщо що, цього незнайомця звати Глибока Глотка. Знаю, дивно, але він ще не раз допоможе Малдеру. Отже, як ми бачимо, ця серія цілком таємно знову залишає нас із ще більшою кількістю запитань, аніж відповідей. Історія містера Будагаса показує, як стрес і вплив надзвичайних технологій, пов'язаних із ен ел о, можуть змінювати людину. Малдер і Скаллі ніби доторкнулись до правди, але щоразу вона вислизає. Хтось замовчує, хтось перекручує, а хтось просто погрожує. І головне питання залишається відкритим: чи справді ми самі у цьому світі? Чи уряд приховує від нас те, що могло б змінити наше життя назавжди? На цьому я буду завершувати сьогоднішній випуск. Друзі, дякую, що дивитесь, що підтримуєте мене і розділяєте зі мною цю атмосферу таємниць. Попереду нас чекає третій епізод, якщо вам сподобалось. Тож підписуйтесь, ставте вподобайку та залишайте свої думки у коментарях. Побачимось у нових випусках і пам'ятайте, правда десь поруч.